Отак каже. Я кажу, ви що, прикалуєтесь? В мене є ця інформація, мені треба інформація, чого її немає. І хоча б де її немає. Ви, кажу, можете перевірити щось? А, і все, коротше, зранку, зранку зв'яжуться, зранку приїдуть. І я йому тако кажу: пане, я нахуй зараз піду, візьму ножа і обріжу нахуй провода. І він мені заспаний каже: ну да, може і провода обрізали, я не знаю, в мене немає інформації. Отак. Я кажу, не може, а точно завтра обріжу провода. Будь ласка, дайте інформацію. Дайте хоча б щось, щоб я знав. І я йому прям кажу, чи це в мене поломка, чи це в вас поломка десь. Ну, знаєте, чи може у вас десь щось виключилось, якась хуйня. Він каже, я не, м- ну, в мене немає ніякої інформації. Кажу, а ви на- до себе на офіс можете якось зателефонувати? І я прям розумію, що я з дідом говорю, стараюсь виразити повагу до нього, бо він дід, який спав.